Добрий ранок. Найдіть моїх дітей. Ангеліна щойно їла. Мої діти зробили халабуду, чи це домік, чи що це таке. Ну, в общем, я не знаю. Тут такий прям хаос з ігрушок, але вони не мають чим зайнятися.
Нам скучно.
Їм скучно, то нехай граються хоч якось, як граються. Я потім допоможу їм це все прибрати. Світла немає. На вулицю йти нема чого, бо там дуже жарко. В общем, не знаю, що ростуть, що ті носки вже лежать там. От розкидач носків. Да-да-да. Взяв носки, в нього носки – це любов.
2 плюс 2.
Угу. Ангеліну вже навчив 2 плюс 2 і мене ще вчить. Підніми, будь ласка, ті шкарпетки і кудись їх забери. І Ангеліна десь там сидить, розважається в тому доміку. <laughs> Він ще не може построїти, бо Ангеліна все розрушає. Проходить як цей крушитель, проповзає. Я тут теж лежу, от на підлозі, у нас тут одіяло. Я навіть не відкривала повністю сьогодні, бачите, вікна, бо дуже жарко, сонце лупить. Ужасно. Ось так от лежу, наліпила собі ці штукенці, патчі. І валяюсь, наблюдаю, що роблять мої дітки. Сьогоднішні плани у нас на сьогоднішній день – це поїхати до стоматолога. В Ростіка дуже погані зуби.
Ей!
І повідлітали кусочки типу зубів, і залишилися там тільки корінці, їх треба повиривати, він їх сам вирвати не може. Що можна було лікувати, ми все полікували. Мені здається, один зуб залишився, треба теж сходити його полікувати. І це ми вже лікуємо постійні зуби. Представте, в нього дуже ужасні зуби. І це в нього з 2 років.
Постійні, значить?
Да. Там вже в тебе є постійні, ми лікували вже. Ті, що в тебе вже не повипадають, а що залишаться в тебе. А наш татко сьогодні, можливо, після роботи заїде на участок, буде щось там робити з тих досок, з тих балок. Ми на це сподіваємося. І я так подумала, що ми останнім часом дуже багато на все тратимо грошей. О, ой, хто там виповзає?
Коли распутила.
Дві плаття розстібнуте.
Що ти робиш? Це не так. Мені тут все не так.
І ще ми дуже багато тратимо грошей на все. Тож ми, напевно, трошки будемо урізати наш сімейний бюджет, треба зробити якісь обмеження. Можливо, типу, там на тиждень виділити якусь суму і все. І впритик ця сума і все, тому що дійсно дуже багато. Ну, я розумію, що зараз літо, хочеться там то морозиво, то ще щось, то якісь вкусняшки, розваги.
Тож будемо якось придумувати, як розважатися з меншим бюджетом.
Купити басейн.
Купити басейн, каже. А далі будуть збори в школу, це знову будуть, знаєте, фінансова затрата. Зараз піду в школу, там і в школі зараз витягнуть, на то, на то здай, тож треба якось трішечки. Вроді би ми і так прям не живемо на широку ногу, але все ж таки треба щось придумати, щоб поскоріше нам відложити на все грошей.
Яка самостійна дівчинка. А Ростік тебе страхує, да, щоб не впасти?
Давай. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ура! Пішли, виходь.
Я сама. Я пойду.
В тіньку ще не так жарко, а на сонечку просто пекло.
Мам.
Да, дружок?
Угу.
Йдемо ще по морозиво?
Да.
А тебе? В грош? Куди йдемо?
Гарно.
Ні одного дерева немає. Діти вже з морозивом. Ростік теж. Що, не можеш відкрити?
Можу, можу.
У Ростіка нова кепка, йому вчора бабуся купила, да?
Не страшно. Да.
І червоні крокси, в нього все червоне. Тобі теж відкривати? Ну ти ж зараз будеш як поросятко. Ми приперлися додому, прям там не хочеться бути на вулиці, дуже жарко. Так, я взяла ось в щодня по акції ось такий от порошок. Я такий вже брала. Він зараз по акції по 20 гривень, навіть 19 гривень. Я взяла два штуки, нехай буде, це таке, що не пропаде. Взяла мусорні пакети, бо нам вони були потрібні. Ангелінка взяла морозиво, показує. <laughs> Я своє ось таке от улюблене, а Ростік собі вибрав біле 100% і купив собі 4 зошита.
Біле. 100%.
Він вже готується до школи.
Морозиво я вже схамав.
Ці такі симпатичні, він дуже любить котиків і собачок. Взявши машину таку, нічого собі, літачок. Морозиво з'їв і довольний як
Солоно.
<clears throat> Все, став туди в папку, щоб ми не використали ці зошити до початку навчального року. Я теж приступаю швидко до морозива, поки воно повністю не розтало.
О,
О, і в тебе є.
мам.
І в мами є. Смачне морозиво. Да. Задній фон наш вообще ідеальний. Даже футболка вон то валяється.
О,
Що, ти замурзана вся?
ле,
Та ти рушничок?
та.
У нас сьогодні дуже пізній сніданок, яєчня з вчорашніми сосисками, які ми не дожарили. Ми їх взяли всього лиш там 6-12 штучок, але ми всі не пожарили, бо вже не хотіли їсти. В Ангелінки більше все ж таки яйця, так, сосиски.
Мам.
Це Ростусіка. Діти помідор не їдять, тож в мене більше, в мене сьогодні правильний, але не дуже ранній сніданок, тому що сніданок має бути зранку, а в нас після обіду. Їмо на балконі, бо тут саме-саме видніше місце. А там в квартирі кругом темно, а в спальні їсти не будемо. Син, ходи їсти!
Ми сьогодні як кочевники. В кімнаті наробили срач. Ростік сказав, що...
Мама, мама.
Мами, да, Ростік сказав, що це в нього творчий безпорядок. Бери нямай, бігом. А це Ростіка. Ти забула Ростіка покликати?
Да.
То постав вилочку і йди його позви. Вилочку залиш, будь ласка, біжи Ростіка за ручку приведи. Є там? А вон він сховався.
Ням-ням.
Ням-ням тебе запрошує дитина. Все, давай ням-ням.
Це моє, да?
Все, всім смачного. Да, смачного.
Мама.
Мама. Каже, дякую, доць. Дякую, бери нямай. Ми вже при повному параді їдемо до стоматолога з усіма нашою бандою. В машині, звісно, сіли дуже жарко. Якби без кондиціонера, то взагалі був би жах просто. Ангеліна так і ще в обід не спала. Не знаю, коли вона має спати з нами. Так, я повертаю. Коли вона має спати, я думаю, може вона приїде, засне. Головне, щоб вона нам не заснула на обратній дорозі. Отак от. Ми ще й виїхали щось пізно, чого ми чухалися, я не знаю. Якось так, звісно. Страшно, Ростік? Ну, Ростіку це не перший раз, він знає, що таке стоматолог, і він його не боїться, да, зайка? Відключився. Фу, ми спішимо, бігом не було де припаркуватися, прийшлося нам залишити машину на парковці епіцентра і валити пішком ще трохи.
Ма.
Має. Що, вже все награвся? Все, в нас все <laughs> получилося.
А ще мені не можна солене, гаряче і не полоскати рот.
Да, Ростіку надали багато консультацій, що не можна їсти, не можна ще там, що там. І, коротше, відправили нас ще до ортодонта на консультацію, бо в нього нерівно ростуть зуби. Пошли. І набрали ігрушок. Коротше, <laughs> зараз в машині покажу вам. Тож Ростіка ми записали до ортодонта, щоб він подивився йому на зубчики, щоб не була це така проблема, як у мене, що тепер треба порівняти зуби, а я боюся, це дорого, а планів як у Гітлера. Ну, коротше, всі це розуміють, у всіх є такі проблеми. Але дитині треба зробити зараз, поки він дитина. Ми встигнемо все зробити, я на це сподіваюся. Знаєте, діти виростуть, вони не будуть завжди з нами жити. Ну, і потім зможемо приділити, я надіюся, час собі і своєму. Рості каже внукам. Ну, хай буде внукам. Я п'ю, добре, що заморозила льод, він тане прямо мгновенно. П'ю холодну воду і ложу Ангеліночку спати, бо вже 4-та година майже, вона ще не спала. Бистро лягаємо спати.
Моя дитина спить, нарешті 5-та година. Дитина спить, я вирішила сполоснути тут мойку, ось цю трохи почистити. Її треба чимось хорошим замочити, щоб вимити, але все-таки трішки я щось там її пошпортила. Я, мабуть, зроблю собі ще каву. Ой, дивіться, яка в мене ікра кабачкова, кабачкова ікра, подивіться, яка красива. Ну, це наша любов прям сімейна. В нас всі дуже люблять чорнобривці. І я не знаю, їхній запах для мене якийсь особливий. Можливо, це запах з дитинства, ну, не знаю. Я що поставила в кабачкову ікру, без поняття. У мене є маленькі вазочки, що воно там оказалося. Ну, це мій якийсь бзік пішов, щось пішло не так. А я зараз хочу приготувати ще капусту, стушу отак от просто на сковорідці. Бо зараз знову не стане світла, стушу капусточку і, можливо, поїдемо до чоловіка на участок ще. Він зараз після роботи туди буде їхати з цієї сторони міста і казав, що буде щось робити. Можливо, поїдемо до нього, все ж таки там не так жарко, як у нас тут в місті, за містом прохолодніше. І, можемо, поїдемо туди, трішки там погуляємо, я його морально підтримаю, <laughs> діти погуляють і приїдемо додому відпочивати вже вдома. Вже 5-та година у нас вже не так-то рано, можна вже збиратися і на вулицю, на участок. Тож я доготовлюю нашу таку <laughs> імпровізовану вечерю. Я вже чесно не знаю, що готувати. Вже всі мої ці ідеї вичерпані і жарко, дуже, дуже хочеться щось їсти. Тож, дякую вам. Отак от я вас всіх люблю. Дякую за цей перегляд, дякую за те, що провели маленьку частинку зі мною. Таке от, я думаю, я вам передала свою хорошу енергетику. От ще насиплю кориці в каву, бо треба гроші. Звісно, сьогодні не четвер, але підсиплю, вдруг поможуть. Тож, бажаю всім здоров'я, це саме найголовніше, і мирного неба над головою. Всіх цілую, дякую вам за цей перегляд.